За дві неділі до Різдва церква має праздник неділя праотцов, святих праотцов. То ті люди, котрі жили в Старому Завіті, вони довіряли словам пророків, котрі возвіщали, що в мір прийде Месія Христос Спаситель, зійде з небес і дасть возможність людям, котрі в Адамі втратили царство, то в новому Адамі Христі його получать обратно через віру во Христа Ісуса, в Його унікальній церкві, як небесному інституті, як великій лікарні, де совершається чудо превращення грішника во святого для того, щоб бути достойним і способним наслідити Царство Божие. Сьогодні апостол Павел Колосянам усю неділю пише такі слова. Браття, тут на землі ми мало що видимо. Тут на землі всі ми рівні. Для очей незамітно, хто награду має небесну, а хто буде наслідником пекла. Так просто всі на вид одинакові. Но коли Христос явиться життя нашоє, тоді і ви, християни, з Ним явитеся в славі. Унікальний дар Божий. Одно діло, коли чоловік явиться в позорі, явиться в блуді, явиться у злодійстві. А тут Бог покликає нас до святого життя, щоб на страшному суді явитися у славі. Зато, каже Павел, умертвіть, заставте замовчати ваші уди, ваші страсти на землі, блуд, нечистоту, страсти, похоть, похоть злу, лихоїманіє. Все сіє Павел називає ідолослуження. Є ідолослужителі, котрі поклоняються фігуркам. Мабуть, капище, там огонь горить, мечуть там ладан, так ся кланяють своєму ідолові. Ідолопоклонники. Є люди, котрі поклоняються вещам, багатству. Є люди, котрі готові вмерти, но на високу посаду власти добитися, всіх братів і всіх конкурентів може у тюрми розсадити, лиш би туди наверх добратися. Є люди, котрих Павел називає, котрі угождають, як послідні раби, своїм страстям і порокам, і стають такі ідолослужителями. І сам Христос сказав: Що тот раб, котрий соціальний, робить на когось, то раб соціальний, має свободу пізніше до церкви прийти, но раб гріха ніколи свободи не має. Він у гріхові і лежить, і спить, і прибиває. І тому, каже, із-за таких людей грядет гнів Божий на синов противлення. Колись і ви, каже Павел, між ними ходили, колись ти жили між ними, а нині ви отложили все, ото гнів, ярость, злобу, хулу, срамословіє уст ваших. От впервые тут Павел указує на паскудні слова. Не лжіть, не говоріть неправду один другому. Роздіньтеся старого чоловіка ветхого із діяннями його, а облекіться в нового, обновляємого Духом Божим по разуму, по образу создавшого його. Уже тепер між людьми не видко, хто елін, не іудей, то то не є нич, не обрізані, не обрізані, то все мало значить. Значить, що? А тот, хто во Христі, этот новое творение, наслідник Царства Божого. Ми знаємо свою пряму дистанцію, ми її вивчили, ту дистанцію пройшли наші предки, і ми сьогодні кажемо, що би ми не робили в цьому світі, но не зайти з дистанції духовної, держатися канонічної православної церкви, бути вірним Господу Ісусу і віримо в будущому со святими отправцями, і ми зможемо дасть нашим завтра празднуємим святителем Спиридоном, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.